Всім вітанечка, любі. Ну що, я ще не з пошти забрала десять таких каністр. Зараз буду показувати. Гуму вже погрузила. Перший комплект. Зараз доукомплектовую, довсовую а, аптечку! Папірці. Запит є для однієї людинки, яка втратила вже свою. Я просто хочу коротко звернутися до київських драйверів, водіїв на мажорних тачках, на звичайних тачках, які дозволяють собі хамити дівчині, яка везе великий, великий зелений бус, не завжди справний бус і так далі. Ось. <laughs> Це так дивно, це так смішно, це так принизливо насправді, що іноді просто дивуєшся, дивуєшся, what's going on. Всі знають, що я дуже добре знаю правила дорожнього руху, що я зубрила теорію, що в мене є.